одинадцятого лютого на парковці ка ве це «Парковий» відбулася презентація альбому Дмитра Монатіка, яка, який називається «Вічно танцююча людина». Це була закрита презентація, куди, як завжди, прийшли топові артисти. Напевно, весь шоу-бізнес там був. І я не пам'ятаю, щоб, в принципі, до Діми не приходили топи. Були і Наталя Могилевська, і Оля Полякова, і Джамала, і Олексій Дурнєв, Дантес. І, до речі, маленький спойлер, з Дурнєвим і Дантесом у Монатіка скоро має вийти новий трек. А також ще трек вийде з Дорофєєвою. Я був на цій презентації, і у мене було тверде, знаєте, таке відчуття, що це саме та подія, яка ознаменує відновлення Дмитра Монатіка, який наче випускав пісні, так, але все одно ем, від початку повномасштабного вторгнення трохи загубив власну масштабність. Ну, це моя думка, так? Ми ж всі пам'ятаємо його хітяри до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і всі пам'ятаємо його великі концерти в Палаці спорту, на ен ес ка Олімпійський. І от, власне, мені здається, що саме цей рік для Діми буде роком такого собі великого повернення. Артист, до речі, планує дати кілька великих концертів. Це будуть концерти і в Українському домі, і в Палаці спорту, і в Національній опері. Тобто повертається той масштаб, про який я, власне, і говорив. Бо саме Монатік один з перших українських артистів, хто почав робити якісні такі високотехнологічні шоу ще до того, як інші змогли собі, в принципі, це дозволити. І трохи про презентацію. Саме на ній вперше за довгий час, до речі, з'явився Євген Кошовий з родиною. І Женя майже не приходить на такі події і мало з'являється у медійному просторі. І мені він сказав, що дуже поважає Монатіка і прийшов лише заради нього. А як ви, до речі, ставитесь, друзі, до Дмитра Монатіка, до його нинішньої творчості? Хочеться почитати ваші коментарі, тому пишіть.